В Україні 11 ранку. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Сьогодні вранці росіяни завдали удару по Запоріжжю. Під час атаки минулося без постраждалих та руйнувань. Як сповістили в обласній адміністрації, загалом цієї доби ворог бив по області 356 разів. Більше дізнаємось від нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки ударів.
Вітаю, Настя. Загалом щодня росіяни б'ють по населених пунктах області, і останнім часом кількість ударів збільшилась. Зазвичай найактивніше використовує ворог безпілотники та артилерію. Ну а сьогодні також активно працювала і російська авіація по прифронтових територіях. Обстрілів загалом зазнали 15 населених пунктів. І під час атаки шахедами по Запорізькому району там постраждали двоє місцевих жителів. Це 58-річна жінка і 30-річний чоловік. Як зазначили у ДСНС, у потерпілих гостра реакція на стрес. Під час виїзду медики надали їм усю необхідну допомогу, ну а від подальшої госпіталізації потерпілі відмовилися. У селі, що зазнало обстрілів, зруйновано житлові будинки, а також побито авто і господарські споруди. Ну а у Кушугумі також після атаки дронами загорівся газопровід і ліквідовувати займання виїжджали рятувальники. Також надзвичайники гасили і суху траву, що спалахнула на відкритих територіях. Ну і загалом цієї доби по області зафіксовано майже 200 атак безпілотниками різних типів. І, як я вже казала, ворог активно застосовував і авіацію. Загалом буквально росіяни закидають кабами прифронтові території. Цієї доби зафіксовано по області зо два десятки авіаударів. Вибухами пошкоджено і житло, а також майно місцевих жителів. Ну і постраждала місцева інфраструктура. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Настя, передаю вам слово.
Дякую, колего. За станом справ на Запоріжжі стежить наша кореспондентка Інна Гогой. У Сумах тривають аварійно-відновлювальні роботи на місці вчорашнього ракетного удару. Кількість поранених зростає. За останньою інформацією, це 99 людей, з них 23 дитини, повідомили у міській раді. Нагадаю, раніше інформували про 94 поранені людини. Подробиці у репортажі Юлії Зайцевої.
Потужний вибух прогримів у Сумах напередодні близько 14-ї години. Над житловим кварталом одразу здійнявся величезний стовп диму. В епіцентрі спалахнула масштабна пожежа.
У будинках поруч також відбулися займання. Декотрі квартири ударом пробило наскрізь.
Ми на роботі були, нам сообщили, що попало в квартиру.
Ага, поняла, да, я поняла.
Якраз он горить.
Рашисти влучили у квартал зі щільною забудовою. Обабіч розташовані школа, два дитсадки, всюди були діти.
Жінка з сином, звісно, вдома були, ну, злякалися. В принципі, вона у нас третій поверх, повезло, все ціле. А дівчинка, донька в садіку була в школі. Ну, в убіжище, ну, злякалася.
Одним із перших на місці опинились працівники Червоного Хреста. Вони саме поверталися після евакуації з прикордоння.
Ми тут буквально 3 минути, 3 хвилини вже оказались там перших тих біля двохповерхових будинків. Трошки надали допомоги, трошки людей вивезли, які були травмовані, трошки витягали людей, які чим працювали, витягали людей, які маломобільні, які там постраждали.
Постраждали майже 100 мешканців. Багатьох ушпиталили, троє потрапили до лікарні у тяжкому стані. Вікна, двері, балкони вибиті щонайменше у двох десятках багатоквартирних будинків. Люди хапали найнеобхідніше та домашніх улюбленців і вибігали на двір. Пані Людмила каже, так розгубилась, що не одразу зметикувала вийти, але тривожна валіза була на поготові.
Сидела возле окна, и вот такие взрыв. Ну, посыпался балкон и соседний этаж. У соседа сильно разрушилось на ту сторону, горит там все. У соседа тоже двухэтажки тоже разрушилось все. Стояла в квартирі і думаю, що буде, то і буде. А потім дивлюсь, що всі виходять. Оце я вийшла. А так би сиділа до сих пор там. Хто знає, куди би.
Потрощило все, вся квартира розбита, ні окон, ні дверей, каже, нема.
Я заходила туди до них.
Повилітало все. Сусідка зайшла, он плаче, а я не хочу заходити, бо теж почну плакати.
Діти в навчальних закладах в мить вибуху були в укриттях.
Діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків.
У пошкоджених будинках від'єднали постачання електрики, газу та води. Людям запропонували переночувати в укриттях дитсадків. Також працюють кілька пунктів незламності. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
У Саудівській Аравії розпочався ще один раунд переговорів між українською та американською делегаціями. Про це пише агенція «Франс Прес». Минулого разу представники країн розмовляли у неділю, а напередодні американці окремо провели перемови з росіянами. Годину тому ЗМІ анонсували їхню спільну заяву за результатами зустрічі. Утім, вона так і не з'явилася. Натомість повідомили, що російська делегація повертається до Москви. За даними BBC, предметом переговорів США та Росії було відновлення зернового коридору у Чорному морі в обмін на послаблення західних санкцій. Перед поверненням до Москви один з учасників з російської сторони назвав перемовини в Ріяді важкими, але конструктивними, повідомили у BBC.
Росіяни готують штурмові дії на Лимансько-Куп'янському напрямку. На цій ділянці фронту ворог активно накопичує особовий склад. Такою інформацією з нами поділився командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» Андрій Отченаш. За словами військовослужбовця, 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», яка тримає там оборону, готова до будь-яких дій ворога. Допомогти захисникам можете і ви. QR-код для донатів на дрони зараз на екранах.
Сьогодні ми збираємо на великі ударні дрони, які допоможуть нам виконувати достатньо потужний плац роботи від знищення противника і знищення накопичення противника до різних логістичних завдань, такі як переведення і їжі, і води на позиції, а також скидання боєприпасів нашим бійцям, щоб вони могли безпосередньо виконувати свої бойові завдання. Тому дуже прошу кожного долучитися до наших зборів і гарантую вам, що ви побачите не одне відео зі знищенням особового складу противника, які будуть зроблені саме завдяки цьому дрону, на який кожен з нас буде донатити.
Онлайн-сервіси Укрзалізниці, зокрема купівля квитків через застосунок, можуть бути відновлені завтра. Якщо плануєте подорож сьогодні, для придбання квитка варто звернутися до кас. Про це у нашому ефірі повідомляє голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. За його словами, для зручності пасажирів на вокзалах збільшено кількість кас. У пріоритеті військовослужбовці, люди з дітьми та особи з інвалідністю.
Ті, хто приїздять і, скажімо, до відправлення поїзда лишаються, вже не встигають в касі купити квиток. Тут же наші співробітники проводять безпосередньо до поїзда. Всі поїзні бригади поінструктовані, і вони можуть на місці посадити пасажира і оформити квитки. Ми прагнемо зробити так, щоб жоден наш пасажир не лишився без можливості уїхати. Те ж саме стосується невеличкі населені пункти, де каси на сьогоднішній день не функціонують. Ми так само рекомендуємо цим пасажирам безпосередньо підходити до поїздів, і наші поїзні бригади всіх розмістять, знайдуть місця, оформлять квиток на місці безпосередньо.
Новий цифровий освітній центр працює у Херсоні. Його мета – ознайомити дітей з основами цифрової грамотності, дизайну, програмування та робототехніки. Навчання відбувається у бомбосховищі. Нині гурток відвідує понад 30 дітей. Докладніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Щоденні ворожі обстріли Херсона змушують місцевих пристосовуватися до нових умов життя. Навчання, розваги та всілякі активності дітей Херсонщини проходять переважно у бомбосховищах. Пані Олена привела доньку на фітнес. Дівчинка займається ще й карате, танцями і мистецтвом. Але всі ці заняття у різних укриттях.
Вона в школі онлайн навчається і не вистачає спілкування. І саме При цьому я її віддала на такі гуртки, тому що їй вона наоборот така рухлива дівчинка і любить такі заняття, танцювати, там карате їй сподобалось дуже.
Сім'я не виїжджала з Херсона й під час російської окупації, але зараз під постійними обстрілами агресора більшість часу доводиться проводити у сховищах.
Зараз вже так безпекова ситуація не дуже. Раніше було трошки безпечніше, зараз вже почали і тут вибухи появлятися. Ну, отак живемо, що нам тут ще водимо дітей на різні гуртки. Ну, нам зараз спокійніше, ну, всі в прихистках, в бомбосховищах, то думаю, так, можна. Ну, в англійську мову хотілося б, щоб дитина ходила.
Ось сюди, да, ось сюди. Так, молодець. Також, так, так, ось цю світло, ось сюди.
В цьому ж районі, в сусідньому укритті, вже протягом місяця працює секція робототехніки та цифрової грамотності. Зараз гурток відвідує понад 30 дітей. Вони конструюють роботів і навчаються автоматизовувати різні предмети. Спершу теоретичні заняття, а невдовзі учні перейдуть до практики.
У нас є судномоделювання, є робототехніка, є танці, там вільна боротьба, все що завгодно, щоб діти могли навчатися в безпеці. Ми навчаємося, у нас повністю оборудоване бомбосховище, щоб було, по-перше, безпечно для дітей. Це є, на мою думку, є дуже важливо, тому що зараз в такій ситуації в нашому місті, що діточкам не дуже зручно навчатися онлайн, і тому ми робимо все, щоб їм було зручно і тут працювати наживо.
Це у нас дитяча ігрова, тобто тут діти відпочивають, граються після занять, якби вільний час або між заняттями. А це безпосередньо ось мистецький простір. Тут діти займаються живописом, тут у нас вони роблять різноманітні поробки.
У цьому освітньому просторі згодом планують проводити заняття з іноземної мови, математики та історії.
Наші центри, вони на сьогоднішній день розкидані по всьому місту, і справа в тому, що ми намагаємося наблизити всі наші укриття або всі наші активності там, де проживають діти, щоб менше було пересувань, щоб дітки, наприклад, в якомусь районі в одному мали можливість швиденько з дому прийти сюди, да, і швиденько піти додому. Тому що безпековий фактор, він є дуже важливий.
Вже понад 300 дітей долучилися до проєкту. Окрім технічного напрямку, тут діють також спортивні і творчі секції. Усі заняття проводяться безкоштовно. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Що наразі відбувається в Ер-Ріяді, місці зустрічей заради миру? Тема у фокусі уваги Олексія Фадєєва. І йому слово.
Дякую, колега. Так, повідомляю, що черговий раунд перемовин між американською та українською делегаціями в Саудівській Аравії розпочався. Ну, будемо про це говорити у прямому ефірі. Не пропустіть.
Перемир'я, наскільки це реально? Команда Трампа готує перемовини, вмовляє, тисне і все, щоб організувати припинення вогню на 30 днів. Ідея, звісно ж, цікава, приваблива, але що за неї може виторгувати Путін? І як зробити так, щоб довгоочікуване перемир'я не стало пасткою? Я поговорю із найкращими американськими топ-спікерами, людьми, яким можна довіряти. Всі відповіді цієї неділі рівно о 9 вечора в програмі «Червоні лінії». Прямий ефір із Вашингтона.